Вітаю на каналі! Рада новій зустрічі! Сьогодні ділюсь рецептом, який, я впевнена, займе достойне місце у вашій скарбничці рецептів. На його адресу чула безліч схвальних відгуків від моїх родичів та знайомих, яким пощастило його скуштувати. Ніхто не залишився байдужим. Всі одразу просять рецепт. За рахунок пісочного тіста та смачної начинки пиріг виходить дуже ніжним та просто танучим у роті. Тож, дивіться уважно, занотовуйте та готуйте. Для пирога потрібні наступні інгредієнти: борошно, маргарин, сіль, сода, оцет, майонез. До речі, майонез використовую власного приготування, посилання на рецепт лишу в описі. Також потрібні будуть три великі цибулини, яйця, плавлені сирки та рослинна олія. Починаю приготування з просіювання борошна, беру більшу половину від загальної кількості. Замішування тіста можна робити просто на робочій поверхні. Далі натираю маргарин, який виняла з холодильника. Натираю на крупну терку. Потім ось так трошки можна розім'яти маргарин з борошном. Додаю дрібку солі, соду гашу оцетом і також додаю до тіста. Наступний інгредієнт – майонез, і потім ложкою злегка перемішую. Далі продовжую вимішувати руками, вмішую ту кількість борошна, яка є на робочій поверхні. За рахунок того, що борошно додаємо не все одразу, з тістом досить легко працювати. Коли вийшов ось такий комок, можна далі додавати порційно вже просіяне борошно. Загалом виходить, що залишок борошна вмішую за три рази. Тісто ніжне, комфортне в роботі, працювати дуже приємно. Ну ось і фінальна стадія, вмішуємо залишок борошна і тісто готове. Ось таке м'якеньке воно має бути. Ділю тісто на дві частини, меншу та більшу. Заматую кожен комочок окремо в харчову плівку і кладу в холодильник. А поки тісто в холодильнику, займемось начинкою. Для цього подрібнюю цибулю напівкільцями. Розігріваю пательню з рослинною олією і відправляю смажитись цибулю. Для того, щоб цибуля вийшла ніжна за смаком, готую її під закритою кришкою. За рахунок рідини, яка буде виділятись, цибуля буде скоріш тушкуватись, ніж смажитись. Час приготування під закритою кришкою двадцять хвилин, потім кришку знімаємо і готуємо ще орієнтовно хвилин десять, щоб зайва рідина випарилась. Ось такий зовнішній вигляд має бути у цибулі для начинки. Щоб цибуля швидше вистигла, перекладаю її з пательні на тарілку.
Тим часом відділяємо один жовток, білок та два яйця поєднуємо разом. Жовток потрібен для змащування пирога, все інше піде в начинку. Яйця не потрібно збивати, достатньо просто злегка перемішати. Також для начинки натираю два плавлених сирки на мілку терку. Цибуля вже не гаряча, тому можемо поєднати все разом. Ретельно перемішую всі інгредієнти. Начинка готова, час виймати тісто. Спочатку раджу розкатати менший шматочок, який буде верхівкою нашого пирога. Тісто злегка припиляю борошном, для комфортного розкатування рекомендую використовувати пакет. Форму для запікання буду використовувати в діаметрі двадцять чотири сантиметри. Щоб вирізати коло необхідного діаметра, притискаю дно від форми до тіста, щоб були відтиски, а потім вирізаю коло на нуль цілих п'ять десятих сантиметра менше від відтиску. Обрізки прибираю, скатую в комочок, і він нам ще пізніше знадобиться. Так само розкатую більший шматочок тіста. Спочатку можна розладнати рукою, а потім працюємо скалкою. Приміряю дно від форми. Ось настільки орієнтовно має бути більшим тісто. Роблю ось такі надрізи і перекладаю тісто в нашу форму. Все гарно розправляю і дивлюсь, щоб пергамент не потрапив між тістом. Далі викладаю начинку, рівномірно її розподіляючи. Загинаю краї тіста. Тепер перекладаю верхівку пирога. Працюю дуже обережно, щоб не порвати тісто. Тепер злегка прижимаю по краях. Кульку з обрізків ділимо на три частини. Формуємо ось такі листочки, прикрашаємо надрізами. Викладаємо листочки на пиріг. Тепер пиріг гарно змащуємо жовтком. І відправляємо запікатись на сорок хвилин при температурі сто п'ятдесят градусів. Пиріг готовий, даємо трішки охолонути і виймаємо з форми. Залишаємо так до повного вистигання. Всім смачного і до зустрічі!